Лікарі, медики вимушені пристосовуватись і робити свою справу без світла в операційній.
Должны быть закуплены свечи, спички, зажигалки.
У разі блекауту ми готові нагодувати тисячу людей.
Побороти темряву можна тільки світлом.
Це головна дитяча лікарня країни Охматдит. До Дня Святого Миколая для маленьких пацієнтів влаштували яскраве свято за участі зірок.
Я сьогодні тут, тому що у нас війна, і діти потребують нашої любові, ласки, і тому що сьогодні День Святого Миколая.
Знаменитості відклали усі справи, аби дітлахи бодай на кілька годин відволіклися від тяжких хвороб.
Концерт дуже подобається. Сьогодні Миколай Павло Зібров. Миколай був, були подарунків багато і гарно.
Та для ворога немає нічого святого. Просто на Миколая росіяни вчергове атакували українську електромережу шахедами. У момент, коли діти мали зробити спільне фото з селебрітіс, уся лікарня занурилась у темряву. Через підступну тактику агресора мирні міста дедалі частіше залишаються без світла, а хірурги мусять працювати при світлі ліхтаря.
Це, на жаль, робить нашу роботу екстремальною. Лікарі, медики вимушені пристосовуватись і робити свою справу зовсім не пристосованих для цього умовах, або в бомбосховищі, або без світла в операційній, або а, з порушенням функціоналу тих а, апаратів, які працюють на дитину.
Сьогодні ми розкажемо, як підготуватися до темної пори, якщо ворог надовго залишить нас без світла.
Продолжаются атаки оккупантов, наступают холода, морозы и будут большие перебои с электричеством. Поэтому людям стоит запастись уже сейчас, пока нет ажиотажа такого.
Пункт номер один. Харчі тривалого зберігання, яких вашій родині вистачить хоча б на місяць. А краще два. Запасіться достатньою кількістю консерв, каш швидкого приготування, сіллю, цукром, кавою, чаєм, крекерами, сухарями та хлібцями. А також солодощами, багатими на вуглеводи, цукерками, печивом, халвою, сухофруктами, родзинками, медом або згущеним молоком. А якщо у вашій родині є маленькі діти, додайте до цього переліку готове харчування в баночках, молочні суміші та несолодке печиво, яке можна буде використати замість хліба. Пункт номер два. Запас води з розрахунку два літри питної на особу на добу і десять літрів для гігієни та приготування їжі. Питну воду краще придбати бутильовану, технічну можна набрати з крану. Зберігати бажано у темному місці у пластиковій тарі. Пункт номер три. Автономне світло.
Должны быть закуплены свечи, э, спички, зажигалки, всевозможные фонарики, батарейки. Если есть какие-то зарядные устройства, я не говорю про генераторы, потому что в квартирах ты генератор не поставишь. В этом, конечно, большой плюс у жителей деревень и сел.
Зігріти їжу або воду допоможуть ось такі свічки. Їх нескладно виготовити власноруч зі звичайнісінької бляшанки, картону, воску або парафіну.
Виміряємо картон по баночці, щоб вони були отак, трошечки нижче баночки. Вставляємо в баночку. Отак. Ось. Потім робимо фітільок. Вставляємо його сюди. Заливається потім воском. Вони не тільки світло дають, але вони ще можна на них щось розігріти, погрітись.
Якими лайфхаками користуєтеся ви? Поділіться в коментарях власними порадами, як пережити темну пору. Віднедавна по всій Україні запрацювали пункти незламності. Тут можна зігрітися, скористатись інтернетом, набрати воду та підзарядити гаджети. Таких пунктів вже понад п'ять тисяч, і їхню кількість планують збільшити втричі. Адресу найближчого ви можете знайти за посиланням незламність крапка гов крапка ю а. Киянка Вікторія Єрмакова ще на початку війни відкрила власний імпровізований пункт незламності. Вона разом із чоловіком організувала польову кухню в одному зі спальних районів столиці. Тут на вогні готують куліш, борщі, супи, пшоняну кашу та картоплю.
Гаряча їжа у нас іде на соціальні потреби. шістдесят плюс люди, переселенці, нужденні, ті, у кого електроплити.
Я схожу с первого дня или со второго дня точно войны. Вот этих девушек я как родных, я их целовал бы, обнимал бы. С утра до вечера, а благодаря им мы здесь вот так держимся. Вот эта куча людей, это еще мало. Сюда приходит по сто человек, просто сегодня раньше кухню открыли.
Коли немає світла, приходять мами з малечею. Тобто ми просять навіть просто нагріти води, щоб розвести суміш, або напоїти їх гарячим компотом або чаєм.
Не відмовляємо ми нікому. Ми готові там якусь навіть мівіну заварити, але людину нагодувати.
Вдячні сусіди зносять на імпровізовану кухню матеріали для свічок і горішки для приготування енергетичних батончиків.
Отдавай коробочки, баночки и орешки.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякую, дякую. Молодці.
У разі блекауту ми теж готові протягом трьох годин нагодувати тисячу людей. Тобто це ми легко.
Така польова кухня коштує близько ста тисяч гривень. Одному потягнути складно. Але якщо у вашому дворі, скажімо, дві сотні квартир, достатньо скинутись по п'ятсот гривень з оселі, і ви забезпечите гарячими стравами не лише себе, але й тих, хто потребує нашої підтримки.
На початку ми видавали по вісім тисяч порцій щоденно. Тому якщо будуть волонтери, наші машини можуть витягнути таку велику кількість.
Девчата золотые, они просто к нам всей душой. Поэтому мы с нашей пенсией мы молимся, что они нас тут выручают. Мало того, что солдат кормят, дай им Бог здоровья, а нас выручают. Благодаря им мы еще ноги переставляем.
Захищати Україну, боронити – це не тільки тримати зброю, це ще й тил. Ми втомлені, але ми не зломлені.
Долати темряву навчилися і незламні українські лікарі.
Це дуже-дуже важко, але працюють професіонали і, ну, ви бачите, результати хороші, дітей рятуємо. Сподіваюсь, надалі будемо рятувати.
Є така філософська штука, що темрява – це відсутність світла, і побороти темряву можна тільки світлом. От і все. І великою кількістю добра ми можемо це все подолати, освітлювати, запалювати серця, і так, так воно працює насправді.
Мы сильные люди. Каждый палец сломать легко, кулак тяжелее. Вот так были во все времена. То половцы, то печенеги до этого. Кто нас только не ломал. А мы не были едины. Сейчас мы объединились, слава Богу. Мы обязательно этих нелюдей переможем. Мы самые сильные сегодня в Европе.
Якщо у вас сталася якась складна ситуація і ви не можете приготувати їжу, приходьте до нас, ми обов'язково вас нагодуємо і теплою, гарячою їжею, і хорошим настроєм, і будемо вам раді.
Якщо вам було корисним це відео, підтримайте наших героїв вподобайкою та напишіть у коментарях, чи зуміє ворог зламати народ, який щодня освітлює темряву власними серцями та, долаючи труднощі, вчиться жити далі.